Вітаю вас на уроці української мови. На минулому уроці ми з вами почали вивчати тему «Однорідні члени речення». З'ясували, які члени речення можуть бути однорідними, а які ні. Також розібралися зі зв'язками між однорідними членами речення та розділовими знаками. Сьогодні поговоримо про поширені і непоширені однорідні члени речення та розберемо речення з кількома рядами однорідних членів. Отже, однорідні члени речення бувають непоширені, не мають при собі залежних слів, та поширені, мають залежні слова. Наприклад, до чудової пісні прислухалися пташки й метелики, дерева й квіти. Тут однорідні члени речення не поширені. Вони з'єднані єднальними сполучниками попарно, тому є кома між парами однорідних членів речення. Наступний приклад. До чудової пісні прислухалися полохливі пташки й тендітні метелики, кремезні дерева й ніжні квіти. Тут ми бачимо вже однорідні члени речення поширені. Пташки, які полохливі, метелики, які тендітні, дерева, які кремезні, квіти, які ніжні. Ще приклад. Пахне яблуками та свіжим медом. Пахне чим? Яблуками, чим медом. Ми бачимо один однорідний член речення не поширений, а другий поширений. Тобто медом яким? Свіжим. Вони з'єднані єднальним неповторюваним сполучником, тому коми немає. Ще один приклад. Не тільки її, а й матір стару стали цуратися люди. Ми бачимо, люди стали цуратися кого? Її, кого? Матір стару. Один однорідний член речення не поширений, а другий поширений. Матір яку? Стару. Вони з'єднані парним сполучником, не тільки ай, тому кому ставимо перед другою частиною сполучника. На попередньому уроці ми вже з'ясували, що однорідними можуть бути будь-які члени речення. І підмети, і присудки, і означення, і обставини, і додатки. А сьогодні ще й розберемо речення, у яких може бути як один, так і кілька рядів однорідних членів. Отже, увага на екран. Перше речення. Рослинний світ нашої планети дивує нас багатством видів, форм, барв, незвичайними плодами, чарує своєю неповторною красою, вабить нерозгаданими таємницями. Отже, підмет світ, присудок дивує.
Світ що робить? Дивує, чарує, вабить. Ми бачимо однорідні присудки, з'єднані безсполучниковим зв'язком. Це в нас перший ряд однорідних членів речення. Далі другий ряд. Дивує чим? Багатством, плодами. Це однорідні додатки, з'єднані безсполучниковим зв'язком. Зверніть, будь ласка, увагу. Слова красою та таємницями не відносяться до ряду однорідних додатків, тому що вони стосуються інших присудків. І тут ще є в нас третій ряд однорідних членів речення. Багатством яким? Видів, форм, барв. Тут ще є однорідні означення, які з'єднані безсполучниковим зв'язком. Другий приклад. Привіт тобі, зелена Буковино, твоїм хорошим горам і гаям, твоїм одважним дорогим синам. Розбираємо. Привіт кому? Тобі. Чому горам, чому гаям? Ми тут бачимо перший ряд однорідних членів речення. Це додатки. Вони з'єднані змішаним зв'язком. Тобі, горам і гаям. І є в нас ще другий ряд однорідних членів речення. Синам яким? Одважним, дорогим. Це однорідні означення, з'єднані безсполучниковим зв'язком. А тепер давайте розберемо кілька завдань, які були у попередні роки ЗНО та НМТ. Перше завдання. З'ясуйте, якими однорідними членами ускладнено речення. В нас є такі варіанти: підмети, присудки, обставини, додатки. Речення. А. Джордано Бруно – видатний філософ та поет епохи Відродження. Походив з незаможної італійської родини. Розбираємо. Підмет Джордано Бруно, присудок походив. Ми бачимо тут видатний філософ та поет епохи Відродження. Це означення, які виражені іменниками. Отже, ми тут маємо однорідні прикладки філософ та поет. Такого варіанту у нас немає, отже, це зайвий варіант. Варіант Б. У дитинстві його віддали в монастир. Але хлопець утік і подорожував Європою. Пізніше видавав книги та проповідував. Тут складне речення, перша частина має присудок – віддали. Друга частина – підмет хлопець, що зробив? Утік і подорожував, видавав та проповідував. Ми бачимо тут однорідні присудки. Вони з'єднані попарно. Отже, це другий варіант, 2Б.
В. У його вченні цікаво поєднані наука і магія, обґрунтування нескінченності Всесвіту й віра в переселення душ. Розбираємо. Хто що? Наука і магія, обґрунтування й віра. Що роблять? Вони поєднані. Отже, ми бачимо тут однорідні підмети. Вони поєднані попарно. Отже, 1В. Г. Один венеційський аристократ написав донос до інквізиції, бо не хотів платити філософу за поради й консультації. Розбираємо. Підмет аристократ, присудок написав. Це перша частина складного речення. Друга частина – бо не хотів платити філософу за поради й консультації. Це підрядний сполучник «бо», тому ми не вважаємо присудки однорідними. Це різні граматичні основи у складі складного речення. Але у другій частині в нас є однорідні додатки. Не хотів платити філософу за що? За поради й консультації. Отже, 4Г. Варіант Д. Постраждав Джордано не через свою філософію, а через принципове протистояння здирництву монастирів. Розбираємо підмет Джордано, присудок постраждав. Постраждав з якої причини? Чому? Через філософію, через протистояння. Це однорідні обставини. Отже, 3Д. Друге завдання. Кома перед «і» ставиться в реченні. Коми пропущено. Варіант А. Доба Мазепи – це час економічного, політичного і культурного відродження України після руїни. Підмет доба, присудок є час. Час чого? Відродження – це додаток. Відродження якого? Економічного, політичного і культурного. Однорідні означення поєднані змішаним зв'язком. Коми перед «і» нема, бо «і» не повторюваний сполучник. Варіант Б. Тема матері завжди була, є і вічно залишатиметься актуальною як у народних піснях, так і в професійній творчості. У нас тут є два ряди однорідних членів речення. Перше – це в нас однорідні присудки, вони поєднані змішаним зв'язком, коми перед «і» не треба. І другий ряд – це однорідні обставини, поєднані парним сполучником, кома перед другою частиною сполучника. Отже, цей варіант нам не підходить. Варіант В. Минуті сльози і прокльони.
У нас тут є сльози і прокльони, це однорідні підмети, і поєднані вони повторюваними єднальними сполучниками. Так як перед першим «і» немає однорідного члена речення, то кому ставимо перед другим «і». І цей варіант нам підходить. Перевіряємо наступні. Г. Треба зазначити, що економічних понять в останні десятиліття з'являється все більше і більше. Розбираємо. Тут такий складний підмет в нас більше і більше понять. І присудок з'являється. Тут взагалі-то в нас немає однорідних членів речення, тому що однакові слова ми не вважаємо однорідними членами речення. Більше і більше. Коми нема, бо сполучник взагалі не повторюваний, він одиничний. Варіант Д. Жовто-блакитні барви символізують дві першооснови буття – дух і матерію, добро і зло, вогонь і воду, батька й мати. Підмет барви присудок символізують. Символізують що? Дві першооснови. Символізують що? Мається на увазі, а саме, які першооснови, так? Дух і матерію, добро і зло, вогонь і воду, батька і мати. Тут в нас однорідні додатки, і вони поєднані попарно. Отже, коми ставимо між парами. Варіант Д не підходить. На цьому завершуємо наш урок. На все добре, до побачення.